Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хто мої заповіді береже їх, і той мене любить, каже Ісус. Які заповіді нам приніс Христос? Христос приніс нам дві заповіді любові. Пояснюючи, якби отих десять заповідей, Він приніс нам дві заповіді любові. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіми мислями твоїм, і ближнього свого, як самого себе. Це дві основні заповіді, на яких будується, каже Господь, і тримається цілий закон. Тому що перші три заповіді відносяться до Бога. Перші три заповіді, які Мойсей приніс з гори Синай. Немає інших богів, крім мене. Не взивай на марне ім'я Господа Бога твого і пам'ятай День святий, щоб його святкувати. Це три заповіді, які відносяться до Бога. І на іншій скрижалі було сім заповідей, які відносяться до ближнього. Шануй батька і матір, не вбивай, не чужолож, не свідчи ложно і не пожадай нічого того, що є власністю ближнього твого. Ці заповіді відносяться до ближнього. А Христос їх об'єднує і каже, щоб ми зрозуміли, для чого ці заповіді. Людина часто путає, що <clears throat> той, хто не виконає заповіді, той буде покараний. І це є зміст заповідей. Не для того Мойсей приніс заповіді, щоб людина себе відчувала винуватою. Не для того, щоб Господь Бог мав за що її карати. Це заповіді любові. І Христос так і пояснює, що ті перші три заповіді – це про Бога. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. Так, бо іменно так людина не буде шукати собі інших богів, не буде взивати на марне ім'я Господа Бога свого і буде пам'ятати День святий, буде знати, коли йти до церкви, коли свято. І так же само про заповіді щодо ближнього. І знаєте, на перший погляд можна подумати, як то то заповідь любові, коли каже не вбий, не кради, не чужолож. Де то любов? А любов в тому якраз і є, що якщо ти хочеш любити повноцінно, то ти маєш із своїх, із своїх, із своїх щоденного життя, своїх стосунків викинути, бо іменно це, це, що тобі не дає можливість любити ближнього. І саме найперша заповідь до ближнього – це шануй батька і матір. Там не пише «люби», так?
Шануй батька і матір. І це єдина заповідь, в якій розказано, що тобі за то буде, якщо ти будеш її виконувати. Бо далі ще заповідь пише: шануй батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довго жити на землі. Якщо ти з пошаною відносишся до батька і до матері, ти будеш довго жити на землі. І далі не вбий, не, не, не чужолож, не свідчи ложно і так далі. Це ті речі, якщо ми їх виключимо із свого життя, ми виконаємо другу заповідь любові – люби ближнього як самого себе. І тому Христос каже, хто мене любить, то я так само любитиму. І слово моє зберігає, той буде мати життя вічне. Ось що Господь хоче нам сказати про свої заповіді. Хто має, хто має мої заповіді, береже їх, той мене любить, каже Господь. Берегти заповіді любові, певно, що так, то й так само я й буду любити Господа Бога, бо в цьому є весь задум людини. Людина покликана до любови, а не до ненависти, не до ще якихось там шкодничества і так далі. Всі речі, які ми робимо у своєму житті, без любові, навіть роботу свою, так? Якщо ти її не любиш, робиш то на силу, так вона тебе мучить, та робота. Усе Господь Бог хоче, щоб ми робили з любові, бо все, що ти робиш з любові, воно буде тебе радувати. А все, що не з любові, буде тебе мучити. Це тільки злий дух хоче, щоб ми страждали і мучилися. Христос хоче, щоб ми були щасливі. Тому Він каже, я вас люблю. І хто моє слово зберігає, той мене любить. Хто мої заповіді береже, той мене любить. Тому йдімо дорогою Христа, йдімо дорогою спасіння, виконуємо заповіді любові. Вони прості. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею своєю і всіма мислями своїми, а ближнього свого, як самого себе. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.